Сьогодні ми будемо з вами читати перше послання Петра і поговоримо про молитву. Цікаво, тому що перше послання Петра написано людям, які були, в перекладі Хоменка написано переселенцям. Будемо читати саме в перекладі Хоменка, тому що він трохи інакше передає деякі вірші. І воно написано, Петро писав кому? Він був пастором. І, скоріше за все, він писав своїй церкві, своїй пастві, своїм членам церкви, які були під гоніннями. Їх вигнали, да, вони за ними полювали, їх гнали і євреї, і фарисеї, і римляни. Тобто тиск був дуже сильний, і вони були під гоніннями, тому, знаєте, ти очікуєш від Петра, що він скаже їм, ну, так, вас гонять, я вам напишу адресу, де ви можете зайти, взяти гуманітарку там. Але він пише не про це, а про дуже небесні речі. Він там в першому розділі одразу пише їм про Воскресіння Ісуса Христа, про небо, про благодать. Да? Тобто він зосереджує і каже, да, ви зараз під гоніннями, але ви повинні думати не про земні ці речі, тому що скоро всьому кінець цьому прийде. Подумайте лучше про небесне і про Ісуса Христа. І ми з вами прочитаємо перше послання Петра, четвертий розділ, з сьомого вірша. Про що ж він каже своїй помісній церкві, своїй громаді і своїм членам церкви, які в розпорошенні, які винушені, вони втікають. Перше Петра чотири сім і по одинадцятий вірш читаємо. «Кінець усьому близько. Будьте мудрі і тверезі, здатні до молитв. Насамперед майте велику любов один до одного, бо любов силу гріхів покриває. Будьте гостинні один до одного, без нарікання. Служіть один одному, кожен тим даром, що його прийняв, як добрі домоуправителі різноманітної Божої благодаті. Говоріть лише у глузді Божих слів. Служіть лише у дусі тієї сили, яку даю Бог, яку дає Бог, щоб у всьому прославлявся Бог через Ісуса Христа, якому слава і сила по вічні віки. Амінь». Знову, бачите, да, і не тільки в першому розділі, і в інших розділах, і в четвертому він продовжує цю думку. Він каже їм про Ісуса Христа, про молитву, про благодать, про Божу силу, про покривання гріхів.
Не каже їм якісь фізичні речі. Да? І не починається сьомий вірш з фрази «кінець усьому близько». А вже ж для них це було актуально, але для нас теж. Вони хотіли, щоб гоніння закінчилися. Ми сьогодні теж багато хочемо якихось речей. Да? Війна, щоб закінчилася. І він їм каже, кінець усьому близько. Він їм нагадує, за Богом останнє слово, добро переможе зло, скоро прийде Ісус Христос, да? Тобто скоро закінчиться ваше гоніння. Земна, земля – це тимчасове ваше місце перебування, ваша спадщина на небесах, вас там очікує нагороди. І е, слава Богу, що, знаєте, Бог не, не сказав і не оприділив, щоб люди знали, коли все ж таки все закінчиться. Уявіть собі, якщо б ми знали це, що б це було. Наприклад, Перша апостольська церква вже знала, там, Христос прийде там через дві тисячі років. Яка мотивація у людей <laughs> щось робити? Да? Або сьогодні я знаю, що там, він прийде там, через декілька років. Ну, все можна вже там продавати все, там, роздавати бідним, там, ну, не знаю, щось таке, знаєте, тобто люди були б не в тому стані. Да? Тому, тому Бог це скрив, слава Богу, від нас. І ми не знаємо, коли прийде Христос. Завтра, або через рік, або ще через якусь кількість часу. Чому? Щоб люди постійно розуміли, що Він може прийти в кожну хвилину, завтра, або зараз, або іще колись. Тому Він їм каже, думайте про небесне, зосередьтесь на цьому. І в сьомому вірші він каже, будьте мудрі, тверезі, здатні до молитов. В інших перекладах, наприклад, Огієнка, чуть не так. В Огієнка написано, будьте мудрі, пильнуйте в молитвах. Просто, да, ну, бодрствуйте, пильнуйте. Тобто, коли ви молитесь, просто пильнуйте, будьте на чеку завжди. Да? Тобто, але Хоменко передає це трохи по-іншому, і він каже, що може, людина може бути здатна для молитви, а може бути взагалі не здатна до молитви. Да? Тобто, якщо ти не будеш мудрим і тверезим, ти будеш нездатний до молитви. Чому? А вже ж в їхньому контексті за ними гоняться всі, і римляни, і євреї, і нікуди не можна подітися. Вони не знають, можливо, де переночувати, їх можуть вбити. І він в контексті цього каже, ваші емоції, ваші почуття і ваша ця ситуація може просто вас зробити нездатним до молитви. І що цікаво, в деяких американських перекладах тут використовується слово, там, де будете мудрі, сам self-control, тобто самоконтроль. Вам, вам потрібен цей самоконтроль, тому що якщо вами буде управляти емоція або почуття якісь, да, там, визвані якимись форс-мажорами, гоніннями, війною, то ви просто будете нездатні молитися. Ви просто втратите цю здатність. І він каже їм, контролюйте це, контролюйте свій розум, щоб він був здатний для молитви. Бага... Зараз у нас інші виклики, схожі, але це актуально і для нас. Багато, якщо ви Знаєте, у людей зараз не вистачає часу, наприклад, на молитву. Такий зараз час, що дзвінки, клієнти, зустрічі. І, казалось би, да, сто років назад не було ні телефонів, ні інтернету. Зараз є можливість позвонити, домовитися, поїхати, зайти в інтернет. І, напевно, в нас повинно бути часов по п'ять мінімум для молитви кожен день. Ми ж так, ми ж маємо те, що не мали люди взагалі. Яка зараз, а штучний інтелект, а вся оця технологія, яка розвивається, вона з одного боку це благословіння, а з другого боку, як, як люди це використовують. Люди з, з, все одно нема часу. Нема часу, щоб виділити, тому що графік такий плотний. І оця увага, яку дає світ, да, гріховна природа, вона хоче увагу віруючої людини забрати і сказати, тобі ні, тебе ніколи молити, нема часу в тебе на молитву. Да? І е, він каже, будьте мудрі. Що таке мудрість? Е, людина може багато чого знати, але мудрість – це коли ти знання можеш використати в потрібний час, в потрібному місці. Да? Тому що мало, ну ти знаєш Біблію, знаєш багато цитат, але якщо не можеш це використати, коли треба, да, то тобі необхідна мудрість. І тверезість, то, те, що він каже про тверезість, або благоразумія, здравомислія, тверезість. Коли людина не твереза, да, що, який це стан? Коли людиною управляє або алкоголь, або якісь наркотики. Він каже, вам треба бути тверезими, тобто, щоб вами управляв Дух Святий, щоб ти не вівся на емоції, на почуття, на цей світ, на те, що він відвертає увагу від Бога, від Ісуса Христа, і ти будеш здатен до молитви. Да? І ще одне про молитву. Якщо людина приходить до Бога тільки в скрутний час, да? Якщо людина не молиться постійно, а вже ж Бог відповість. Бог же відповідає людині, грішнику, який кається. Можливо, він не молився ніколи. І в перший раз в житті помолився. А вже ж Бог його чує. І людину, яка віруюча, і вона молиться рідко, Бог теж чує. Але це як відносини. Якщо є у вас такі люди, які пишуть вам тільки там раз в місяць, або раз в рік, або я не знаю, там коли, тільки коли треба щось. Да, це, можливо, якісь близькі, рідні люди, і ми все одно їм допоможемо, якщо їм потрібна допомога. Але якщо у вас є людина, з ким ви спілкуєтесь кожен день, ви витрачаєте на це час, ви проводите багато разом часу. Ви знаєте один одного, і навіть коли ти бачиш, що людині щось потрібно, вона ще не попросила, а ти вже їй допомагаєш. Так і з Богом. Якщо людина спілкується в молитві з Богом постійно, методично, кожен день, то Бог, він більш ефективніше, да, можливо, так, буде відповідати на ці молитви. Тому постійність в молитві, да, тверезість, мудрість, вона робить нас здатними, здатними до цієї молитви. Далі він каже, насам, насамперед, восьмий вірш, насамперед майте велику любов один до одного, бо любов силу гріхів покриває. Тут треба сказати, що да, церква – це... Колись в мене був стереотип, що в церкву треба прийти, коли вже ти достиг успіху у всіх сферах, і треба тепер духовність ще. Але ми розуміємо, що це церква – це місце, де, як лікарня, да, для грішників, тому, тому що люди, вони грішать, вони продовжують, гріховна природа продовжується, вона є в людях навіть після покаяння. Тому ми розуміємо, він каже про любов. Але знаєте, якщо, наприклад, людина когось не, не любить або їй хтось не, не подобається, то людина, якщо почне молитися, почне молитися кожен день і помолиться тиждень або місяць, повірте, цю людину, за яка, за яку вона молиться, вона полюбить дуже сильно. Просто це просто не, неможливо. Да? Тому хочеться наголосити саме на молитві, саме на, на молитві за помісну церкву, за один одного, за членів церкви. Тому що він пише в контексті помісної церкви, він каже їм, що треба робити, і в першу чергу він каже про молитву. І дев'ятий вірш, він пише про гостинність: будьте гостинні один до одного без нарікання. Ну, в тому контексті, де вони втікали, і вони намагалися десь перебувати, да, я думаю, вони були у віруючих, це було єдине, що їх спасало, напевно, тому що нікуди їм не можна було йти, і вони були під гоніннями. Десятий вірш. «Служіть один одному, кожен тим даром, що його прийняв, як добрі домоуправителі різноманітної Божої благодаті». Знову ж таки, він каже про помісну церкву і про те, що служіння Богу – це служіння людям. Без, без цього неможливо. Да? Ми, ми бачимо молитва, любов, гостинність, служіння один одному. Все про нас. Одинадцятий вірш. «Говоріть лише у глузді Божих слів, служіть лише у дусі тієї сили, яку дає Бог, щоб у всьому прославлявся Бог через Ісуса Христа, якому слава і сила по вічні віки. Амінь». І це дуже класна перевірка для своїх слів, для своїх дій.
От я зараз хочу щось сказати. Це прославить мого Бога Ісуса Христа. Я хочу щось зробити. Я хочу поміняти роботу, я хочу кудись поїхати. Це прославить Бога? Як це прославить Бога? Можливо, це не буде ніякого прославляти, або навпаки виведе мене, забере в мене здатність молитися, це забере мене від церкви і так далі. Розумієте, да? Людина, можливо, получає нову роботу, думає, що це благословіння, а вона не може потім їздити в церкву, наприклад. Або менше може їздити, да? То як це прославляти буде Бога? Але це все індивідуальні моменти, але хочеться наголосити про те, що ми можемо бути здатні до молитви, можемо бути нездатні до молитви. Близько, кінець усьому близько. Ісус Христос скоро прийде за нашою церквою, за своєю церквою, за своєю невістою, нареченою. Тому хочеться помолитися сьогодні за ці моменти, щоб ми були мудрі, щоб ми використовували ті знання, які в нас вже є в нужний час, в нужному місці, в нужний момент, щоб ми були тверезі, щоб емоції, почуття ніколи не брали контроль, ми контролювали себе. І щоб ці молитви, вони були постійні, да, щоб, тому що ми не знаємо, що буде завтра. Хочеться вірити, що завтра закінчиться війна, наладиться життя, як воно було, але можливо, можливо, буде якісь ще моменти, да, там вже Європу відключали від світла і так далі, можуть відключити ще інтернет, можуть якийсь ковід новий запустити. Тому, а якщо ти не будеш готовий, да, якщо для тебе ці форс-мажори і якісь виклики, вони тебе виб'ють з колії, і ти просто перестанеш молитися, ти просто не будеш мати внутрішньої сили, да, просто не буде бажання. Тому до цього треба готуватися, щоб в будь-який день, що би не було, да, як в них було гоніння, і за ними полювали, і могли їх вбити, да, але він постійно фокусує їх на Ісусі Христі. І тут навіть, да, він їх вчить молитви, любові, гостинності, служінню і каже, щоб у всьому прославлявся Бог. Тому що чим більше ми молимось, тим більше ми проводимо разом часу з Ісусом Христом. Ісус Христос – це особистість. І якщо з Ним спілкуватися кожен день, ви будете знати Його, ми будемо знати Його краще, лучше, і Він буде більш до нас теж мати таку, знаєте, людина, яка... Хто ці люди, з якими ми спілкуємось кожен день? Це саме близькі люди. Да, це наші родичі, це саме близькі люди. Нехай Ісус Христос стане такою особистістю, яка, як родичі, які будуть саме близькі до нас. Помолимось за це. Амінь. Давайте встанемо і по дві-три людини помолимось за нашу мудрість і тверезість.